Сьогодні Золочівський замок приймає учасників конференції «Жовківські читання». Це конференція міжнародна, яка збирає музейників з України, з Білорусі, з Польщі і яка відбувається раз у два роки. І сьогоднішні жовківські читання, вчора відбувалася теоретична робота, а сьогодні практичний день, і учасники конференції приїхали до Золочева. В програмі подивитися Золочівський замок досконало, а також місто Золочів, зокрема церкву Святого Миколая і костел Успіння Пресвятої Богородиці. Ну і дуже приємно, що Золочів має такий широкий відгомін і ним цікавляться музейники України і Польщі, бо в цьому році не приїхали гості з Білорусі. І я зараз хочу передати слово е, натхненнику жовківських читань, е, завідуючій відділом Жовківського відділу нашого галерейного Софії Каськун.
Дякую, дякую. Жовківське читання є подією такою неординарною, хоча відбувається в маленькому музеї, який тільки твориться як музей, але збирає музейників і теоретиків музейної справи з найдальших і найцікавіших куточків. У нас сьогодні представлені є Познань, найдальше, найзахідніше польське місто, і Харків, найсхідніше українське місто. У нас є реставратори з Одеси, у нас є музейники з Переяслава, з Чигирина, з Києва, з Хмельниччини, з Тернопільщини, зі Львова. А це, погодьтеся, географія така вже досить цікава. Мало того, піднімалися питання дуже цікаві і дуже серйозні. На пленарному засіданні був присутній начальник музейного відділу Василь Рожко, який показав, що музейної галузі буде майбутнє, є майбутнє, якщо буде отакий от конструктивний, новий, свіжий підхід до тої справи. Виступав Зиновій Мазурик, який є, напевно, найвідомішим теоретиком музейної справи на Україні. Його розмови, його розповіді про теорію музейної справи є не тільки цікавими, але й надзвичайно потрібними. Ну і після вчорашніх таких, ну, надзвичайно насичених читань в Жовкві, тому що в нас було двадцять чотири доповідачі в секційних засіданнях і три в пленарному. Ми сьогодні відвідуємо Золочів і відвідуємо з допомогою благодійного фонду «Допомога і турбота» Мирослава Хом'яка. І е, я вже передам слово пану Володимиру Букрию, який є, е, представляє цей фонд в Жовкві.
Хотів би сказати два слова про фонд, чим займається.
Значить, Мирослав Хом'як створив цей фонд не просто так, а в зв'язку з тим, що у нас почалися військові дії. Він є співзасновником Львівської хвилі нашого радіо. От, люди почали звертатися за поміччю, за підтримкою будь-якого характеру, чи це інформаційну, чи, чи щоб долучилися волонтери. Таким чином, фактично за прошлий рік, чотирнадцятий, більше п'яти мільйонів зібрано волонтерами коштів, відправлено на схід, тобто це амуніція, військове обмундирування, харчі і так далі. От, тому вирішили, окрім того, що підтримуються всі жителі області, Мирослав Хом'як є з Жовківщини сам родом, і вирішили створити таку громадську приймальню, керівником якої я зараз є, і ми зібрали за допомогою сільських рад списки наших військових жовківчан, які є на сході, воюють, і всіляко допомагаємо. Виїжджали на схід, це Новий Айдар, зараз також збираємося знов туди від'їхати, бо є щоразу військові дзвонять, просять будь-якої допомоги, військової форми і всього іншого. От, ми стараємося цим підтримати і, звичайно, не можемо бути осторонь культурних подій нашого краю і всіляко стараємося допомогти, чи то виділенням транспорту, як сьогодні ми запропонували наш, нашу допомогу у вигляді транспорту. От, і також маємо надію, що і надалі будемо продовжувати ту благодійну е, таку справу, е, тому що хто, як не ми всі разом один одному допоможемо, і в тому фактично ми сильні, бо агресор думав, що він же нашу армію знищив і що нас можна просто за два дні перейти. Ну, йому цього не вдалося, і, і завдяки тому можна сказати, що Україна якраз відбулася, тому що це відродження. Всім дякую за підтримку, за, за нашу спільну подорож. Я надіюсь, що вона буде дуже цікавою і корисною.
І корисною. Сам, сам перш за все корисною. Я ще не сказала, забула сказати, що жовківські читання стали таким вже місцем, де збираються свої. Багато людей приїжджають вже кілька разів, наш третій раз приїжджають на жовківські читання, зокрема панство Корпиш з Варшави, Таїсія Сидорчук з Києво-Могилянської академії, присутній в нас завжди Переяслав і Чигирин. І дуже цікаво, що цього року долучився Харків. То є класно, то є, то означає, що Україна гуртується і, власне, Україна інтелектуальна.